Візит естонських колег до України в такий непростий для нас час є свідченням потужної підтримки та солідарності. Голова Верховної Ради України Руслан Стефанчук та перший заступник голови Верховної Ради Олександр Корнієнко провели зустріч з першим віцеспікером Рийгікогу Естонської Республіки Хелір-Валдором Сеедером. Зокрема, Руслан Стефанчук відзначив високий рівень двосторонньої міжпарламентської співпраці як на рівні керівництва, так і на рівні парламентаріїв, груп дружби та комітетів.
Той рівень політичної підтримки, яку демонструє естонський парламент стосовно України, він також вражає, тому що ви першими чи одним із перших ви визнаєте діяння Російської Федерації проти України геноцидом, ви визнаєте Росію спонсором тероризму, державою-терористом, і ви здійснюєте інші дуже важливі заяви, і інші країни вже орієнтуються на вас, і я завжди Естонію ставлю в приклад іншим країнам, як парламент, який завжди на передовій по підтримці України.
Стефанчук наголосив, що Естонія робить великий вклад у досягненні справедливості та покаранні країни-агресора, підтримавши ініціативи України у створенні міжнародного трибуналу та приєднавшись до позову України до Росії у Міжнародному суді ООН. Зі свого боку, перший віцеспікер парламенту України Олександр Корнієнко висловив вдячність за підтримку у відновленні України, де Естонія демонструє лідерство, показуючи приклад іншим країнам. Перший віцеспікер Рийгікогу Естонської Республіки Хелір-Валдор Сеедер запевнив українських колег, що Естонія, зокрема і її парламент, і далі буде підтримувати боротьбу України, яку вона веде на своїй землі. Він наголосив, що Естонія завжди буде стояти на підтримці територіальної цілісності та незалежності України, а також долучається до роботи міжнародного трибуналу, аби всі злочини, що були скоєні Росією в Україні, мали відповідне покарання. Як і 100 років тому, Росія краде український хліб, використовує зерно як зброю та шантажує світ голодом. Перший заступник голови Верховної Ради України Олександр Корнієнко та перший віцеспікер Рийгікогу Естонської Республіки Хелір-Валдор Сеедер вшанували пам'ять жертв Голодомору. Вони відвідали Національний музей Голодомору геноциду та поклали квіти до меморіалу.
На жаль, ми зараз спостерігаємо знов повторення Росією тих самих жахливих таких дій на межі геноциду навіть. Да, вони крадуть українське зерно, далі зупиняють роботу або там свою участь в зерновій угоді так званій, і зараз під питанням взагалі постачання української пшениці, українського зерна на світовий ринок. І музей Голодомору якраз те місце, де добре видно, що робила Росія, будучи радянською Росією. Відомо, що вона робить зараз, будучи вже там Російською Федерацією. Тому Гарний привід згадати і ще раз переконати, що Росія – це країна-терорист, країна-агресор.
Історія – найкращий доказ терористичних дій Росії, наголосив Корнієнко. Водночас він зауважив, що зараз весь світ спостерігає, як РФ знову вдається до жахливих дій. Перший віцеспікер висловив вдячність Рійгікогу Естонії за ухвалення рішення визнати події, які відбуваються в Україні, геноцидом, а Росію країною-терористом. Заступниця голови Верховної Ради України Олена Кондратюк закликає провідні країни світу викинути Росію з поважного клубу цивілізованих демократичних країн. У своєму короткому дописі у Фейсбук вона наголосила, що наслідком ракетних ударів по енергетичній інфраструктурі України має стати виключення держави-терориста РФ з G20. Водночас віце-спікерка українського парламенту висловила вдячність президентці Європейського парламенту Роберті Мецолі за підтримку і віру в силу та стійкість українського народу. В підтвердження Кондратюк на своїй сторінці у Фейсбук наводить заяву пані Мацоли.
Саме українські жінки, чоловіки та діти найбільше страждають від боягузливих і постійних російських нападів на Київ та інші міста. Але українці не втратять мужності та сили. Ми також не будемо. Роберта Мецола, президентка Європейського парламенту.
Своєю чергою Олена Кондратюк також переконала, що українці ніколи не здадуться і не підкоряться вимогам держави-терориста Росії.
Кожна така атака – це воєнний злочин і терористичний акт. Кожен удар по життєво важливій інфраструктурі повинен мати свої негайні наслідки. Ще більше зброї та засобів ППО і ПРО для України, ще більше фінансової та гуманітарної підтримки від Євросоюзу. Олена Кондратюк, заступниця голови Верховної Ради України.
Українському жіночому конгресу бути. Віцеспікерка українського парламенту Олена Кондратюк анонсує підготовку до проведення вже вшосте цього великого жіночого форуму. Вона переконана, що навіть попри війну жіночий конгрес таки відбудеться в Україні. Український жіночий конгрес – постійно діюча публічна платформа, що формує порядок денний з питань гендерної політики для Верховної Ради України, уряду, місцевих громад.
Комунікаційні стратегії. Щоб ви просто знали, практично всіх громадах, де я була. Ірина, я страшенно щаслива бачити. Ви знаєте, як виставка сорочку. Ви знаєте, у нас немає жовтої.
Також визначає правила у цій сфері для приватного та громадського секторів і медіаспільноти.
Хочу сказати, що насправді підходи, так, наприклад, я так думаю.
Конгрес започаткований у 2017 році міжфракційним депутатським об'єднанням «Рівні можливості».
Зараз у нас, наприклад, освітні мої працівники розповідають про потужні кейси громади, але вона очолює соціальний відділ.
Понад 500 найактивніших успішних жінок і чоловіків з політики, бізнесу, неурядових організацій та медіа об'єдналися
Вона побачила ці
Представницької влади, починаючи з Верховної Ради до місцевих рад, сьогодні активно жінки починають
довкола ідеї забезпечення гендерної рівності в різних секторах українського суспільства. До участі в тематичних обговореннях запрошуються перші особи
і як ви залучаєте більше активних
району 40%.
держави, українські та іноземні парламентарі,
Гендерна
рейтинги, де показники?
представники міжнародних організацій, місцевого самоврядування, українські та закордонні експерти.
Фонду братів Кличків будували площадки спортивні і потім міняли світ по відношенню до екології.
Особливості регулювання підприємницької діяльності у перехідний період. Комітет з питань економічного розвитку на своєму засіданні розглянув відповідний проєкт закону, положення якого спрямовані на вдосконалення корпоративного управління державними та комунальними підприємствами. Це, на думку ініціаторів, сприятиме підвищенню інвестиційної привабливості країни. Зокрема, передбачено запровадження ефективних механізмів контролю за діяльністю таких господарюючих об'єктів. Водночас пропонується внести зміни до спеціального законодавства та цивільного кодексу, а також визнати таким, що втратив чинність, господарський кодекс. Документом передбачено запровадження перехідного періоду на 7 років для поступового перетворення підприємств на господарські товариства. Комітет пропонує ухвалити законопроєкт в першому читанні та скоротити терміни його підготовки до остаточного ухвалення. Ветерани війни та жертви нацистських переслідувань раз на рік отримуватимуть грошову допомогу від держави. Відповідні законодавчі зміни вже доопрацював Комітет з питань соціальної політики та захисту прав ветеранів. Про це на своїй сторінці у Фейсбук написав перший заступник голови комітету Михайло Цимбалюк. Він стверджує, що згідно новацій ветеранам буде виплачуватись грошова виплата, а не винагорода. Відповідна сума встановлюватиметься в межах бюджетних призначень. Такою фінансовою допомогою співвітчизників щорічно відзначатимуть в День Незалежності України. Раніше пропонувалося запровадити винагороду до Дня захисників та захисниць України. Документ вже найближчим часом має бути проголосований у Верховній Раді в другому читанні та в цілому. Країна-агресор бере в заручники українських дітей. На цьому наголошує заступник голови комітету з питань гуманітарної та інформаційної політики Павло Сушко. За останніми даними, у нас офіційно зафіксовано депортованими до Росії 9755 дітей. Однак, за інформацією з відкритих джерел, що поширює РФ, йдеться про 690 тисяч дітей. До цієї категорії потрапляють і діти, яких відправляли нібито на оздоровлення. У Харківській області також наявні випадки, коли росіяни вивезли дітей, а тепер не хочуть їх повертати. Фактично, батьки стали заручниками ситуації, бо не можуть потрапити на територію РФ, щоби забрати своїх дітей. Павло Сушко, заступник голови комітету з питань гуманітарної та інформаційної політики. Українська влада, за словами політика, робить усе можливе, щоб повернути неповнолітніх на батьківщину. Поки що повернути вдалося лише 96 дітей з тимчасово окупованих територій та Росії. Вкрай важкою залишається ситуація і на деокупованих територіях через відсутність відповідних фахівців у сфері захисту підростаючого покоління. А тому народні депутати звертаються до західних партнерів сприяти поверненню українських малюків та підлітків додому.
Сили спротиву Ічкерії активізують свою боротьбу проти російського імперіалізму. Про це на своїй сторінці у Фейсбук зазначає заступник голови комітету з питань нацбезпеки, оборони та розвідки Єгор Чернєв. За словами політика, ідеологи чеченського спротиву вже запустили масштабні процеси об'єднання розрізнених груп, аби спільними силами відновлювати незалежність Ічкерії. В нас є спільний ворог – Російська імперія та її холуї на зразок кадирівців, а тому бити їх будемо також разом, доти, доки не зруйнуємо, нарешті, багатовікову тюрму народів. Єгор Чернєв, заступник голови комітету з питань нацбезпеки, оборони та розвідки.
Проект постанови 8128.
На активізацію об'єднавчих процесів чеченців надихнула Україна.
Прошу народних реєстраційний номер проекту постанови 8132.
Верховна Рада кілька тижнів тому визнала Ічкерію тимчасово окупованою Росією і засудила геноцид чеченського народу.
Прошу народних депутатів голосувати.
Відповідну постанову підтримали 287 народних депутатів.
За 287 рішення прийнято. Покажіть по
Українські діти позбавлені нормальної можливості навчатися. Багато учнів і вчителів за кордоном, заняття очно часто не відбуваються, онлайн перериваються повітряними тривогами, а тепер і вимкненням електроенергії. Росіяни, окрім убивств і руйнування інфраструктури, б'ють по нашому майбутньому. Про це на своїй сторінці у Фейсбук написала народна депутатка Іванна Климпуш-Цинцадзе. Голова комітету з питань інтеграції України до ЄС звернулася до представниць платформи «Безпека. Жінки. Мир», аби напрацювати ефективний механізм розвитку освітнього процесу в умовах війни.
Маємо разом знайти можливість зберегти нашу освіту. З колегинями ми вирішили зібрати фахівців і послухати їхні думки, аби напрацювати конкретні ініціативи. Іванна Климпуш-Цинцадзе, голова комітету з питань інтеграції України до ЄС.
Геть з українських вишів язик некрасивий. З таким закликом звернувся до вітчизняних вищих навчальних закладів народний депутат Ярослав Юрчишин. Політик звертає увагу на те, що 4 українські ВНЗ у 2022 році оголосили конкурс за спеціальністю філологія за спеціалізацією слов'янські мови та літератури, перша з яких – російська. На його думку, це є абсолютно неприпустимим і не лише через війну. Язик окупанта впродовж століть намагався зламати культурний опір українців. Емський указ, Валуївський циркуляр, накази Столипіна, закриття недільних українських шкіл. Ми нічого не забули. І зараз маємо ствердно сказати – ніколи знову. Ніколи знову ми не допустимо того, аби була бодай шпарина для офіційного розповсюдження мови загарбника. Ярослав Юрчишин, народний депутат України. Депутат публічно звернувся до Міністерства освіти і науки переглянути можливість вивчення російської мови в українських ВНЗ.